Весна! Радійте, дітки! Ховайте швидше саночки, немов пташки, летіть із клітки, з кімнати, з хати у садки.
На другий місяць зими випадає одне із найбільших церковних свят – Стрітення, яке відзначали п'ятнадцятого лютого.
А ще цей день був змаганням для зими і весни. Саме п'ятнадцятого лютого вони зустрічалися і починали боротися. Якщо бабуся зима переможе, то іще довго буде холод. А якщо красуня весна візьме гору, то поверне на тепло.
Ця зустріч була пишна і радісна. Люди водили хороводи, співали пісні, які прославляли родючу землю і весняну працю, проганяли зиму, прославляли рідну природу, що прокидається від зимового сну.
Стрітення відзначали наші бабусі і дідусі, а ще це свято називають зимобором або громницями. Назва ця походила від стародавнього звичаю, освячення цього дня громничних свічок, яким приписувалася велика магічна сила.
Таку свічку запалювали відразу, як повертались із церкви, аби весняна повінь не пошкодила посівів і щоб мороз дерев не побив.
Святили на стрітення і воду. Ця вода вважалася цілющою, допомагала вона від різних хвороб.
Стрітенською водою батьки благословляли синів на військову службу, на війну, в далеку дорогу. У господарстві нею кропили худобу, коли перший раз виганяли її на пасовище.
Дітки, а ви хочете зустрітися з красунею весною? Щоб із нею зустрітися, треба веснянки заспівати.
Скоріш, люба весно, до нас прибувай, щоб знов озвавсь соловейками гай, щоб знов зеленіли лани, від сонечка сил набирались вони.
Бач, чого захотіли, зараз я снігу намету і морозу напущу, бо ще силу свою маю.
Не мети, не мети, зимоньку, снігами, а приходь до нас з танцями, піснями. Зимонько, зимонько, снігу не труси і морозу морозити не вели. Утікай, утікай, біла зимонько, вже нема, вже нема в тебе силоньки. Йде весна, йде весна чарівниченька, потемніє, почорніє твоє личенько.
Набридла вовкові зима, тупнув він лапою, ударив хвостом, зубами заскреготів.
Рррр, а ну забирайся, зимо, геть!
Прокинувся ведмідь, виліз із барлогу, очі протер.
Іди вже геть, поки я не розлютився.
І не подумаю, вітрами моро снігу напущу і вітрами засвищу.
Аж ось із-за хмари сонце викотилося. Бачить, а на галявинці квітка з-під снігу голівку підвела. Така ніжна, білява, лагідна.
Сонечко, сонечко, сяй, сяй, а ти, зимонько, тікай. Я перша квіточка весни, я білосніжний цвіт, я пережила зимові сни і знов родилася на світ.
Ані вовка не злякалася зима, ані ведмедя, а почула, що співає квітка, побачила підсніжник, поскидала у лантух всі свої завірюхи й хурделиці, вітри та заметілі, та й гайнула світ за очі.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. З милими підем в поля ріднії, будуть світить нам зірки срібнії. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі, принесла мені щастя й радощі.
На провесні в лісовій хащі прокинулися борсуки. Вони ще спали, та щось заважало їм.
Що воно таке? Звідки цей шум? Га?
А хто це розбудив мене так рано?
Ви навіщо мене розбудили? Не дали сну додивитися. Лиш тільки но вулика розпечатав, а ви тут розгомонілися.
На сучку сидів глухар. Це він співав, тукував. Його пісня нагадувала скрип сосен, шелест кущів і тріскіт гілок, і плескіт струмка.
Доброго ранку, сусіди, як спалося взимку, прокидатися час. Весна в ліс прийшла.
В народі кажуть, на стрітення ведмідь буду валить. А чи знаєте ви, діти, чому ведмідь узимку спить? Послухайте про це пісню.
А чи знаєте, що в народі є багато прикмет, які перевірені самими людьми в цей день? Якщо під вечір було, то перемогла весна. Тому весна йшла туди, де була зима, а зима де весна.
Лютий лютує, весні дорогу готує.
Як на стрітення мечів дорогу перемітає, то корм відмітає.
Як капає із стріхи, так капатиме із вуликів меду.
Яка погода в цей день? Такою мала б бути весна. Якщо тепла, то і березень мав би бути ранній. А якщо мороз, то ж зима ще довго протримається.
Що з весною настає?
Сніг у полі розтає.
А чому то так буває?
Сонце його пригріває.
Що ж синіє на землі?
Ніжні проліски малі.
А що пнеться з-під листа?
Ото травичка виросла.
А над полем, що бринить?
Любий жайворонок.
Ой, жайворонку, рання пташко, чому ти так рано з вирію прилетів?
Не сам я вийшов, Дажбог мене вислав, праву рученьку ключики видав, з правої рученьки літо відмикати, з лівої рученьки зиму закривати.
Люди вірили, що пташки, жайворонки несуть на своїх крилах золоті ключі, якими замикають зиму і відмикають весну.
Послухайте, весна вже зовсім близько. Прислухайтеся, ось кульочок весняний співає, ось пролісок прокинувся від снігу. Чути, як тане бурулька і дзенькає, падаючи на землю.
Весна! Весна! Весна іде! Весну вітайте, діти! Вона пісні вам принесе вінки, чудові квіти. Знов прийшла весна до нас, ясна, чарівна. Всіх на свято закликає та зі святом нас вітає. Як гарно навколо, яка тут краса! Скажіть, а це правда, що це вже весна?
От і я прийшла до вас. От і я прийшла до вас, малечо мила. Сніги давно холодні розтопили, ви ждали й діждались мене. Сніги давно холодні розтопило моє ласкаве сонце весняне, а сонцю поміг мій теплий вітер, що з березня прилинув навесні. А ще перебуджую від сну я нашу землю чарівну, принес... ще принесла вам квіти, перші проліски ясні, а ще принесла вам літо, що вродило жито.
Ой, ой, яка ти в нас хороша! Зараз я снігу намету і морозу напущу. Треба мені всю силу зібрати, щоб тобою з тобою стати.
Зимонько, веснонько, не сваріться, ви обидві хороші, даруєте радість людям. Але ти, зимонько, вже досить потрудилася, Добре втомилася. Треба тобі відпочити, весні дорогу звільнити. Не сваріться. Краще позмагайтеся, в ігри з дітьми пограйтеся, загадки відгадайте та пісні заспівайте.
А зараз давайте відгадаємо загадки. За вікном сніжок, піднялась віхола, але бачу я пташок, що сидять під стріхою. Чив-чив-чив, чив-чив-чив, хто співати їх навчив. Сірі пташенята ці, надзвичайно. Вірно. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Відлітають за моря, у краї далекі, за будин... на будинках гнізда в'ють, і звуть же їх. Прийшла до нас бабуся в білому кожусі, м, причеп... поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона? Це бабуся Чепурна. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто. Якщо сніг вже скрізь розтав і травичка зеленіє, ще й, мо- ще й пташок співає зграя, що це, діти, означає? Це до нас прийшла. Беріться за руки, у коло ставайте, та сонечком ясним танцюйте та співайте, та так, щоб земля під ногами гуділа, а пісня до сонечка щоб долетіла.
Зиму, весно, ви добре співали, змагалися, а ігри ви знаєте і з дітьми пограєте?
Добре, пограємо, але спочатку відгадайте загадку. Він веселий стрибунець, має сірий комірець. Він не плаває, літає, він пшениченьку збирає. Задавака молодець, ви впізнали?
Гей, ми хлопці молодці.
Щебетали горобці.
Гей, ми хлопці молодці.
Хоч тепла іще нема,
Не лякає нас зима.
як насипе снігу.
Заб'ємось під стріху.
А як сонечко зійде?
Наша пісня оживе.
Звірі, звірі, я ворожу.
Бачу, захоч... Бачу, що ви мене зовсім не боїтеся.
Що ж, весно, твоя взяла. Збираюся в путь дорогу. Прощавайте, милі діти. За зиму ви поздоровішали, пішли на користь і мороз, і сніг, і ваші щічки аж порожевіли, неначе маки зацвіли на них. Прощай, і ти, весно красно. Я чую, як дзвенить струмочок, то зараз я залишу ваш куточок. Отож, хлопчики й дівчатка, прощаюсь з вами усіма, щасливі будьте. Через рік я знову свою вам казку принесу зимову. Чекайте на мене. Всі ми зиму проводжали, красну весну зустрічали. Весно, уквітчай наш край, дай нам добрий урожай.
Я тепло вам принесла і сонечка додала, щоб міцніли усі діти і зростали, наче квіти. Я піду далі лугами, лісами, стелю землю килимами, заквітчаю різним зелом, щоб усім було весело. Я, я теплом людей зігрію і здоров'я вам навію, з тихим словом, щоб зростали, звичаї українські пам'ятали, хай вам щастить!
Дякуємо тобі, весно, за добрі побажання, а тепер з нами на прощання.